Але <clears throat> також ми маємо розуміти, що не всі переселенці потребують допомоги. І це також слід чесно визнати. Є ті переселенці, хто виїхав з грошима, хто зміг вивезти своє майно, хто зміг знов стати на ноги. Чи потребують вони допомогу? Спірне питання. Є також ті, і це така провокаційна категорія, які нічого не хочуть робити і вважають, що їм держава все винна. Це також не зовсім чесно. Але що має зробити держава? Держава має закрити базовий пакет, необхідний для кожної людини, яка зробила свій вибір на користь держави. Що таке базовий пакет? Це, якщо було житло на окупованій території, ми маємо надати житло на території нашої держави. Це базова потреба. Чи маємо ми давати привілегії переселенцям при працевлаштуванні? Так, маємо. На мою думку, маємо. Чи робиться сьогодні щось для надання житла? Робиться велика кількість абсолютно різних проєктів. Чи достатньо їх? Ще ні.